Вітаю ще раз усіх слухачів Українського радіо, які залишаються з нами та приєднуються. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко, і далі говоримо про ситуацію на фронті, зокрема Луганщина, Донеччина у фокусі нашої уваги, про те, що там відбувається, бо за різними повідомленнями ситуація досі напружена. Чи немає загрози оточення, також Торецьк, Нью-Йорк, Часів Яр, Покровськ, Білогорівка. Теж будемо обговорювати все це з експертом. Військовий аналітик Олексій Гетьман має приєднатися до нас для того, щоб розповісти про ситуацію. Зокрема, і харківський напрямок теж активізувався, як повідомив Віталій Саранцев, речник ОТУ Харків. На харківський напрямок ворог перекидає свої підрозділи з Луганської області. І, крім того, фіксується велика кількість самогубств серед військовослужбовців Російської Федерації. Останній підрозділ, каже Віталій Саранцев, який зараз висувається на Харківщину, двадцять другий мотострілецький полк Російської Федерації висувається з Луганщини. Також противник здійснює внутрішні ротації, залучає добровольчі підрозділи навіть іноземних громадян, яких або примусом, або обманом змушує йти в бій. Це представники або Близького Сходу, або середньоазіатських чи африканських країн. Це можуть бути студенти старших курсів, яких шантажують тим, що відправлять у північні регіони країни, якщо вони не підуть воювати. Це можуть бути обмануті гастарбайтери, яким обіцяли дати російське громадянство, якщо ті візьмуть участь у бойових діях, розповів речник, додавши, що захмарні гроші окупанти не отримують, оскільки, як правило, не доживають навіть до першої виплати. Також Саранцев повідомив, що серед російських військових почастішали випадки самогубства. Дуже часті випадки суїцидів військовослужбовців, які дістали поранення, вони розуміють, що з-під вогню ніхто їх не витягатиме, їм не буде допомоги, вперед вони також не можуть іти, назад теж не можуть, і тому просто вкорочують свою, собі віку. Отже, складна ситуація і на Харківському напрямку, але нагадаю, що ми більше зосереджуємося також на Донеччині і Луганщині, де за різною інформацією, зокрема Інститут вивчення війни пише, що Російська Федерація може зробити спробу тактичного оточення в районі Залізного і Нью-Йорка. Також наступ росіян на Білогорівку на Луганщині відбувається. Село було деокуповане, але росіяни не полишають спроб його відбити. Ну і також Мирноград і Покровськ. Також зараз окупанти зосереджують там великі сили і атакують дронами, зокрема. А Покровськ, нагадаю, це важливе логістичне місто для Донеччини, тому зрозуміло, що цілі у росіян максимально зосередити сили, але водночас ми знаємо, що вони використовують цю можливість для того, щоб розтягнути свої війська, щоб відтягувати наші, щоб не концентруватися лише на одному напрямку. На жаль, живої сили вистачає, не бракує ворогу, і він її використовує для того, щоб ось ці масовані штурми проводити, але крім того, допомагають у цих штурмах каби. Дуже багато цих, цих бомб летить на територію України, безпілотники, хоча і ми зі свого боку так само користуємося можливостями безпілотних літальних апаратів. Олексій Гетьман, військовий аналітик, вже є на зв'язку. Пане Олексію, доброго ранку.
Да, доброго ранку.
Отже, передусім про наступ росіян на Донеччині. Яка зараз там ситуація, чи немає загрози оточення і що загалом, яку мету ставлять росіяни, чого вони намагаються досягнути?
Ну, мета в них відома. Це взагалі захопити нашу країну, але те, що вони роблять зараз на Покровському, ну, на Східному фронті, це намагання вийти щонайменше на кордони Донецької, адміністративні кордони Донецької та Луганської області, ну і таким, таким чином, начебто, досягнути якоїсь проміжної мети їхньої так званої спеціальної військової операції. Тому що саме, чому саме на тому напрямку? Ну, вони мали обрати десь напрямок, ну, скажімо так, головного удару, то от вони,
Щодо, так, пане Олексію, щодо загрози оточення, десь виникають такі ситуації, я розумію, що багато чого не можна говорити, але принаймні з того, що на загал, яка інформація може бути, що відомо зараз?
ну, мається на увазі оточення на Покровському, Нью-Йоркському напрямку. Ну, є ймовірність оточення, тому що якщо подивитися по мапі, де знаходяться російські війська і де знаходяться наші, то е, візуально, по, аналізуючи мапу, можна припускати, що можливо оточення. Але наше військово-політичне керівництво, Генеральний штаб, вони чудово розуміють цю ситуацію, вони бачать точно, що не гірше, ніж ми з вами, що відбувається, і ну, навряд чи росіянам вдасться оточити наші війська, бо якщо дійсно ситуація буде погіршуватися, то, то буде дана команда на відхід військ і допускати оточення, ну, ніхто не, не збирається, ніхто не допустить.
Пане Олексію, щодо, знову-таки, концентрації тих сил, її якості, так би мовити, якщо можна говорити про цю живу силу росіян, от ми постійно розбираємо, кого вони пускають в бій, хто, як кажуть, на передовій, хто позаду, хто не дає відступати. Що відомо про ті сили, які зосереджені на Донецькому напрямку?
Ну, сказати, що там знаходяться якісь новобранці, це теж буде не, не відповідати дійсності. Вони почали, ну, хоч якось готувати ті, ті людей, яких вони долучають безпосередньо до бойових дій на нулі. Ці люди, переважно ті, які добровільно, скажімо так, підписують за гроші контракт з російською армією і проходять певну підготовку. Там їх, ну, кратна перевага, в декілька разів вони переважають наших військових, які там тримають оборону. Вони переважають в декілька разів, два-три рази переважають по кількості артилерійських пострілів, безпілотних літальних, ну, все, все, що ми називаємо силами та засобами, там є у, у росіян перевага. <clears throat> От велика кількість росіян, на, на, ну, наприклад, на Покровському напрямку, це не означає, що вони лізуть пліч-опліч. Ну, давайте простий приклад. На, на фронті сто метрів, сто метрів мають проводити наступальні дії, ну, десять-дванадцять людей, бо між наступаючими має бути відстань, ну, щонайменше десять, десять кроків. Але що дає їм велика перевага у живій силі, це дає їм змінювати штурмові групи, які проводять штурмові ці дії, Частіше. Тобто одна група намагається атакувати, вона або просунулася на невелику відстань, там десятки, може сотні метрів, якщо, якщо вдалося, або була знищена нашими захисниками, і вона відходить, те, що від неї залишилось, і наступний штурм робить е, наступна група, а та відходить на перше, що штурмувала, відходить на тактичну ротацію, так звану Б, і готується до наступних штурмових дій. І так, другу відбили, йде третя, третю відбили, четверта і так далі. Тобто така карусель. Це означає, що вони, ті, що роблять наступальні дії, практично це постійно, ну, відносно свіжі сили.
Угу.
Ми не можемо, у нас немає стільки людей, так часто проводити ротацію, тому постійні штурми новітніми групами росіян відбивають ті самі військовослужбовці, які відбили першу, другу, третю, там, четверту групу. Це, ну, це певні, ну, ми розуміємо, що це певні складнощі.
Так, це навантаження, це тут хіба що на техніку треба покладатися, а от щодо...
Так, якщо ви, що ви, що ви сказали про загороджувальні отряди, так обережно запитали, вони це питання росіяни почали піднімати навіть у їхній Держдумі про те, що треба прийняти якийсь закон, який би давав офіційне право військовим використовувати ці загороджувальні отряди. Швидше за все, це кадирівці використовуються. Ну, якщо вони починають розп...
Угу.
говорити про це відкрито і навіть хочуть винести це на обговорення в Держдуму, то це означає, що ті отряди, ну, ми це знаємо, давно вже використовуються. І це один із їхніх методів досягати якихось переваг. Тобто запускають людей. Ну, це їхня тактика ведення війни, вона, ну, незмінна.
І я згадувала також Мирноград і Покровськ. На Мирнограді росіяни останнім часом активно зосереджуються під час атак уночі. Покровськ – це важливе логістичне місто для Донеччини. Наскільки серйозна загроза для цих населених пунктів зараз?
Тут швидше йде, от всі ці три напрямки, Часовояровський, Торецький і Покровський, можна умовно об'єднати залізниця, і вони, ну, всі армії під час війни, ну, в увагу приділяють логістиці, можливості швидко постачати все, що необхідно для ведення бойових дій, ну, це важливо. Справа в тому, що на лінію фронту не можна одразу провести багато там набоїв, снарядів, мін, їжі, води, тому що, ну, це треба робити склад, і він буде одразу знищений. Тому треба підвозити постійно, але невеликими партіями.
Угу.
І для цього мають бути рокатні так звані дороги, тобто дороги позаду лінії фронту, по яких можна швидко і оперативно як і людей переміщати туди, де ворог посилює наступальні дії, так і постійно підвозити все, що необхідно. І от Костянтинівка – це залізничний хаб, залізниця, яку ми, ну, як будь-яка армія, активно використовуємо для, для цих цілей.
Угу.
І от вони намагаються туди просунути.
Їхня мета, бо свої залізниці вони охороняють дуже ретельно.
Угу.
Пригадайте, південь.
Вони встигли побудувати залізницю з Ростова до е, Маріуполя.
Да, про це я зараз, про це я зараз два слова скажу. От ці, рік тому, коли ми проводили контрнаступальні дії, ми пам'ятаємо це словосполучення лінії Суровікіна, так якщо подивитися, як вони побудовані, вони е, майже паралельно дороги по суходолу, не, не рахуючи Керченський міст, від Росії до, до Криму, це була Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой, оця дорога, і от ті, і, і наш наступ був якраз в бік цієї дороги, через, в бік Токмака, через Роботине, і саме лінії Суровікіна, три лінії, ще не менше, вони побудували паралельно цій дорозі.
Угу.
Ну і розуміючи, що ми можемо цю дорогу перерізати, а там об'їзних шляхів немає. Якщо в одному місці перерізати, то все, припиняється рух по всій, по всій трасі. Ну, до того місця, де вона перерізана, далі все.
Угу.
І вони будували вздовж Азовського узбережжя дорогу, ми, ну, ми це знали, вони почали рік тому це робити. І зараз є інформація, що вона вже почала працювати. Ми розуміємо, що вона зроблена аби аби як, там, ну, наспіх російською мовою, але ну, вона вже почала працювати.
Чи не було доцільним, от зараз говорять про те, що насправді, ну, залізниця є, так, в них є, як кажуть, залізничні війська потужні, тому що дуже багато тисяч людей задіяні для того, щоб в разі чого відновлювати залізниці швидко. І про те, що ми можемо знищувати вже на етапі функціонування цієї залізниці, але чи не було доцільності робити це ще на етапі будівництва?
Та ми робили це на етапі будівництва, ми робили, наносили туди удари, куди можемо дотягнутися. Ну, залізнодорожні війська, це стройбат так званий, вони, була інформація ще, ой, мені здається, майже рік тому, коли приїхали до Маріуполя десь додатково до п'яти тисяч військовослужбовців, хотіли проаналізувати, що це за люди, потім з'ясувалося, що це звичайний стройбат, який от і приймав участь в будівлі тієї дороги. Це не дуже добра новина, але ми можемо знищити, ну, знищити рельси.
Угу.
Ну і, і що це дасть, яке велике, яку ви перемогу, приїхала дрезина там, <laughs> і вони за там, півдня поклали новітні рельси.
Ну так.
Тобто тут треба виходити фізично на контролювати цю дорогу або бути на відстані артилерійського пострілу.
Угу.
От з артилерії її можна обстрілювати, це нормально. Атакувати її ракетами, ну,
Але ж артилерію, я так розумію, що потрібно дотягнутися, так?
це, ну от дотягнутися, і вони навіть нас, чому такі запекли бої біля Роботиного, тому що це недалеко від Токмаку, а Токмак – це залізничний хаб, і ми мали артилерійський контроль над цією, над цією залізницею, над цією частиною залізниці, вони намагаються нас як можна далі відсунути, щоб, ну, ну чим далі, тим гірше обстрілювати цю дорогу.
Угу.
Тобто це вони, вони зробили серйозну річ, і це їм суттєво допоможе. Тому Про питання, наприклад, Керченський міст, ну, він припинив бути такою важливою. Було дві, дві дороги: Керченський міст і оця Волноваха, Токмак, Мелітополь, Джанкой. Зараз
Ні, ну вони паралельно, зрозуміло, шукали альтернативні шляхи і, зрештою, знайшли цей шлях для себе, поки, принаймні.
знайшли, тому якщо зараз ми всі дуже хотіли того, щоб як можна швидше був знищений Керченський міст, швидше за все він буде знищений, але він вже перестав мати таку вагу, логістичну вагу, як це було до побудови цієї залізниці вздовж Азовського узбережжя.
Угу. А от ви згадали Костянтинівку і Краматорськ теж у цій зв'язці, наскільки там велика загроза, тому що Росія теж дотягується до цих міст, і яке озброєння, до речі, використовує.
Ну, що, що стосується Костянтинівки, вони вже по залізничному вокзалу було декілька прильотів, ну, ще не менше два. Вони намагалися його зруйнувати. Ну, яку, яку зброю вони використовують і наскільки це небезпечно, ну, то саме, що, що крізь вздовж лінії фронту, якщо це відстань декілька, ну, менше сотні кілометрів, то можна використовувати ті самі перероблені ракети, зенітно-ракетні, зенітні ракети з комплексу С триста і С чотириста. Ну, це може бути дрони, це може бути ті, ті ракети, які вони запускають, балістика.
Угу.
Ну, я думаю, що вони активно цим використ... це використовувати не будуть. Хіба що К Н двадцять три, північно-корейську ракету можуть використовувати. Наскільки ми там зможемо ще тримати оборону в цьому напрямку? Ну, якщо подивитися по рельєфу місцевості, то панівні висоти починаються десь за декілька ще кілометрів від того міста, де зараз ведуться бойові дії. Там, де нам доводиться відходити, і то ця ползуча окупація, невелике просування росіян, швидше за все, воно буде в найближчі дні ще продовжуватися, воно буде далі просуватися, бо та рельєф місцевості, там, де зараз ведуться бої, він більш зручний для е, атакувальних дій, ніж для е, дій в обороні. Але далі вже почнуться пагорби, почнуться, ну, швидше за все, саме там ми і зупинимо наступальні дії, далі вони просуватись не зможуть. Ну, таке є, є такий аналіз, таке припущення.
Зрозуміло. На початку програми я згадувала також Харківщину і повідомлення, зокрема, від речника ОТУ Харків, зокрема, зараз перепрошую, я зауважу, хто це був, Віталій Саранцев, так, речник ОТУ Харків, який говорив про те, що з Луганщини перекидають сили росіяни на північ Харківщини. Луганщина стає менш пріоритетною, в них є ці сили, там менше стає, чи достатньо, щоб і тут, і там, як кажуть, поповнити? І які це матиме наслідки для лінії фронту?
Ну, ну, Луганщина – це Куп'янсько-Лиманський, швидше за все, напрямок, на який вони прагнули робити наступальні дії, але Серебрянський ліс в тому числі, але, ну, судячи з того, що вони бачать, що вийти, максимум, що вони зможуть вийти, це на річку Оскіл, але форсувати в них нема там сил та засобів, щоб це зробити, і вони це, ну, вони ж теж намагаються аналізувати.
І навряд чи е, там щось вдасться суттєво зробити, тому вони можуть знімати війська, продовжуючи там бойові дії, але частково перекидати на Харків, ну хоча б тому, що десь два тижні тому була прес-конференція прес-секретаря Путіна Пєскова, який відповідав на запитання російських журналістів, і було одне з запитань, чи можна вважати операцію на Харківщині для росіян провальною. Він дуже возмутився і сказав, що нічого подібного, все йде за планом і незабаром начебто всі побачать, як вони там будуть продовжувати активно наступальні дії, і там все буде добре, ну, як, як вони завжди все розповідають.
Угу.
Ну, хоча б це є дуже такою вагомою ознакою того, що їм доведеться тепер росіянам, хочуть вони чого не хочуть, військові, є в цьому сенс чи нема, але якісь дії на Харківщині вони мусять робити після того, як прес-секретар Путіна каже, що незабаром все розпочнеться. Ну, в тоталітарних країнах по-іншому не працює, тому, на жаль, можна очікувати збільшення там і військ, і спробу робити якісь наступальні дії.
Угу.
Хоча, як каже наше вже головне управління розвідки, що ці два плацдарма вздовж тринадцять-п'ятнадцять вглиб три-п'ять кілометрів, які вони, їм вдалося захопити, навіть ці плацдарми вони тимчасово, що ми їх незабаром туди виженемо.
Угу.
Тому така інформація з нашого боку. І
Хочу згадати також і місто Торецьк. Росіяни не зайшли в місто, є різна суперечлива інформація в соцмережах, але офіційних повідомлень з боку Генштабу не було. Що відомо про це місто і про бої, які там тривають?
Ну, це один із напрямків, про який ми казали, Костянтинівський напрямок. Справа в тому, що наш Генеральний штаб, коли робить зведення, вони йдуть з невеличким запізненням, тому що треба проаналізувати і, ну, проаналізувати дуже великий масив інформації з різних джерел, з, з різних військових частин, які доповідають про те, що які дії там проводяться. Хоч що не всі можуть знати, але кожен бій, він фіксується, не, фіксується ще на папері. Тобто це трошечки навіть, ну, дратує, скажімо так, командирів середньої ланки, бо е, кожен бій, він, він записується, який був бій, скільки було задіяно людей, техніки, які було, тобто все це протоколірується. Тому збирається ця інформація, і потім вона йде на загал, тобто, як, яку ми знаємо, як зведення Генерального штабу. Хочу сказати, що за майже дев'ятсот днів війни один раз була неточність у зведенні Генерального штабу за, за, ну, за, за, за весь час повномасштабного вторгнення, вона була дуже швидко виправлена.
Угу.
Тому, на відміну від росіян, за нами, ну, не слідкують, а дивляться на те, як ми подаємо інформацію, ну, як ми працюємо в інформаційне поле, от інформаційна складова гібридної війни.
І ми не маємо права робити якісь брехливі, брехливі повідомлення, як це роблять росіяни. Тому це дуже важливо. Всі повідомлення зведення нашого Генерального штабу відповідають дійсності на, на сто відсотків.
Угу.
За дев'ятсот, майже дев'ятсот днів одна неточність. І тому от для того, щоб потім не виправлятися, є певна затримка. Не то, це от починаються якісь там розмови, що хтось щось від кого приховує, ніхто нічого не приховує. Просто коли вже йде офіційна інформація, вона, сто, вона повністю відповідає тому, що відбувається на полі бою.
Угу. Пане Олексію, ще хочу також поговорити про каби, які залишаються реальною такою загрозою, великою загрозою для прикордоння, для наших військових, яких у росіян багато. Чи, чи відомо про те, скільки вони встигають їх виробляти, там скільки одиниць на тиждень, на місяць, чи вони користуються запасами, які мають, доволі великими. І я так розумію, що досі не знайдено хорошого такого варіанту, хорошої відсічі, тому щоб якось запобігти ось використанню цих кабів, навіть еф шістнадцять не стали і не стануть поки панацеєю, це точно, то що відомо і що робити?
Ну, з приводу кабів, вони їх, вони звичайні бомби. Ну, і ми чули таке слово, таку фразу «універсальний модуль планування та корекції». Що це означає? Це, це надзвичайно тупу, як кажуть, бомбу. Зробили універсальний під різні, скажімо, калібр бомб. Можна причепляти, скажімо так, крила і систему крила, рулі, систему наведення, можливість бомби планувати. От ФАБ – це фугасна авіаційна бомба, три, три букви це означає це, це словосполучення, а каби – це керована авіаційна бомба. І от е, ті каби, які вони роблять зараз, е, одразу вже з крилами, одразу з е, системи наведення певної, от е, в них і невелика кількість. А от старих бомб ще з часів, там, я не знаю, може, можна рахувати як снаряди колись, можна рахувати мільйонами навіть. І от цей універсальний модуль, модуль планування і корекції дає можливості цій бомбі пролетати, пролетати, пролітати більшу відстань. Не можна сказати, що вона високоточна, ну там багато є, скажімо так, недоліків з військової точки зору, але це потужна зброя і, ну, як казав президент Зеленський, за минулий чи позаминулий тиждень було скинуто приблизно шістсот кабів.
Ну так.
Ну, порахуйте, скільки це, ну, може, мільйон я перебільшив, але точно, то, що десятки, може, сотні тисяч таких старих бомб.
Ну це дуже багато. Так, а є бачення, що робити?
Просто чому я казав про мільйони, два слова, тому що тільки снарядів на початок повномасштабного було до двадцяти мільйонів на складах.
Угу.
Тому це що зробити, з, ну, їх збивати в повітрі фугасні чи, ну, плануючі, чи керовані ці бомби, ну, практично неможливо. Ну, як, це як кулю в повітрі збивати. Ну, тут е, теоретично можна, практично, ну, це...
Тобто рішення поки немає, так розумію, і...
Ні, рішення, рішення є, рішення є. Це треба, це треба робити Треба використовувати наші літаки, ті самі еф шістнадцять, коли їх буде, сподіваємось, більше, для того, щоб боротися не з кабами, а з носіями цих кабів Су тридцять чотири, які літають, ну от, або ракетами атакувати, чи Б П Л А аеродроми, де знаходяться ці літаки.
Угу. Так, ну, так. Зрозуміло.
Боротися з причиною, а не з наслідками, бо КАБ – це вже наслідки.
Так, так, зрозуміло. Дякую вам, пане Олексію. Нагадаю, що Олексій Гетьман, військовий аналітик, був на зв'язку з Українським радіо.